СлідиНаСнігу. Одного зимового ранку, коли Оксанка прокинулася, вона побачила, що нічний сніг укрив усе навколо білим пухнастим килимом. Її улюблений садок біля будинку виглядав чарівно. Дерева, одягнені у снігові шапки, блищали на сонці, а земля була вкрита бездоганно рівним шаром снігу. Але Оксанка швидко помітила, що на цьому ідеальному снігу простягнулися дивні сліди. Вони починалися біля хвіртки, кружляли навколо кущів, а потім вели до лісу за будинком. Хто ж це міг тут ходити?» – здивувалася Оксанка. Вона швидко одягла теплий кожушок, шапку, рукавички і вибігла на двір. Їй стало цікаво дізнатися, куди ведуть ці сліди. Оксанка йшла за ними і намагалася вгадати, хто ж їх залишив. Може, це білочка? Чи, може, зайчик? Міркувала вона. Сліди вели до засніженого лісу. Оксанка побачила, як на гілці старої сосни стрибає білочка. Але її лапки були зовсім маленькими, не такі, як ті, що залишили сліди. «Не ти?» – запитала дівчинка, але білочка тільки дзвінко зацокотіла і побігла далі. Потім Оксанка зустріла зайчика, який виглядав із-за куща. «Це ти залишив сліди?» – запитала вона. Зайчик похитав головою і помчав по снігу, залишивши зовсім інші стрибучі сліди. Оксанка продовжила йти далі. Сліди вели до невеликої галявини, де на снігу лежав маленький червоний шарфик. Оксанка підняла його і подивилася довкола. Чий це шарфик?» – тихо запитала вона. Раптом неподалік почувся тоненький звук. Оксанка обережно рушила до кущів і побачила маленького лисенятка. Він тремтів від холоду і виглядав дуже наляканим. «Бідолашка, це ти залишив сліди?» – запитала дівчинка. Лисеня тихо пискнуло, немов погоджуючись. Оксанка зрозуміла, що воно загубилося і замерзло. Вона обережно накинула на нього червоний шарфик, щоб його зігріти. «Не хвилюйся, я допоможу тобі», – сказала вона.
Оксанка взяла лисеня на руки і віднесла його додому. Вона нагодувала його теплим молоком і зробила йому затишну постільку біля печі. Лисеня залишилося жити в Оксанки до весни. А коли прийшли теплі дні, його мама знайшла хатинку дівчинки і забрала лисенятко додому. Але щоразу, коли падав перший сніг, на білому покриві біля будинку Оксанки з'являлися знайомі маленькі сліди. «Це ти прийшов до мене, мій маленький друг», усміхалася дівчинка, коли їх бачила. Сподобалась казка? Підпишись на наш канал, щоб першим почути нову казкову історію. Та став лайк!